У Коломийській громаді діє проєкт для жінок під назвою «В гармонії разом». Головні послуги, які коломийські жінки можуть отримати в його межах – юридичні та психологічні. Головний напрямок наразі підтримка жінок-ветеранів, загиблих та воїнів, що опинилися у неволі.
Ми залучили кваліфікованих психологинь, які мають певну специфіку своєї роботи, саме або на арт-терапію вони націлені, або на коло підтримки, або на терапію саме з дітьми. Зокрема, юридичні та психологічні консультації, на психологічні також, звісно, залучена окрема спеціалістка, і на юридичні консультації юристка.
По юридичних питаннях жінок консультує юристка громадської організації «Трикутник» Наталія Кравченко. Всі зустрічі безкоштовні.
В межах цього проєкту до нас звертаються часто. Насправді у родин військовослужбовців і ветеранів є багато питань. Це і питання, які виникають під час проходження військової служби, встановлення інвалідності, надання відпусток. Також питання виникають після звільнення з військової служби, отримання одноразової грошової допомоги, подальше призначення пенсії. Насправді питань дуже багато.
Керівниця громадської організації «Трикутник» Соломія Зінець-Мацишин каже, що з колегами їм вдалося вже зреалізувати не один такий проєкт.
Наша організація націлена на підтримку жінок, а також сімей ветеранів та військовослужбовців. І вже більше наша діяльність зараз також почала спрямовуватись і на самих ветеранів, тому що ми розуміємо, що це на часі. Раніше наша організація більше була в діяльності з внутрішньопереміщеними особами.
Проєкт «В гармонії разом» триватиме ще місяць. Дізнатися більше про нього можна на сторінці організації «Трикутник». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».